Продовжую свою подорож. І зараз я знаходжуся на одному із агроранчо, агропідприємства на Закарпатті біля містечка Іза. Як ми можемо бачити, люди займаються різними напрямками в агробізнесі. За мною там ми можемо спостерігати 7-8 теплиць закритого ґрунту, де вирощують огірки, томати та інші овочеві, які вирощують в теплицях. Далі ми можемо бачити поле з лохиною. Дійсно, це вирощують лохину, її можна і тут споживати, також вони її і здають, хто закуповує. З цієї сторони ми можемо бачити лавандове поле. Люди приїжджають, фотографуються. Дуже класна зона, коли лаванда цвіте. Тут є зона для фото із сіна, соломи. А далі, якщо ви можете спостерігати, там є поле, де вирощують равлики. Равлики дуже смачні. Це такий напрямок в агробізнесі, також, ну, вже не новий, але багато розповсюджений на Закарпатті. Равлики ми смакували, різні є начинки, дуже рекомендую спробувати. Далі, якщо ми пройдемося там, ми вже ходили, бачили, що є вольєри з страусами, кози, барани, також буйволи і інші тварини. Вони використовують його як зоопарк. І також люди сюди приїжджають, купують квиток, можуть потрапити в цей зоопарк, показати це для дітей, саме подивитися. З молочних тварин, які вони тут тримають, обов'язково вони виготовляють тут і молочні продукти. Тому дуже багато тут людей приїжджає. Там на території є ресторан, дуже смачна їжа. Також тут є ось такий готель і домики, де ми можемо зупинитися, переночувати, відпочити. Там є такі гарні майданчик для дітей. Тому обов'язково, якщо ви потрапите тут на це агролендер біля Ізи на Закарпатті, заїдьте, вам дуже-дуже сподобається. Тут дуже цікаво, природньо, і я всім рекомендую. Ось такі напрямки агробізнесу присутні на Закарпатті, друзі.
Дуже радий, що багато людей йдуть в агро і займаються доброю справою. Ну що, розкажу вам коротенько про це агроранчо. Ось зараз я прийшов на лавандове поле. Бачите? Лаванда вже практично відцвіла, але запах тут такий стоїть класний. Аромат супер. Ну, як я вже казав, що ось бачите, коли лаванда дуже гарно цвіте, це поле дуже гарно виглядає. Тут є ось така фотозона. Велосипед в ретро-стилі, такі різні прикраси, де дівчата і всі можуть фотографуватися і викладати свої фото і відео в Інстаграм. Але реально вам скажу, це такий класний запах. Лаванда, вона дуже, дуже класна. Я сам її полюбляю і вона дуже-дуже пахне. Позаду мене там поле з лохіною та теплиці. Тут у нас ще одна фотозона з сіна з такими тюками. Теж дуже багато хто полюбляє фотографуватися на цих тюках, коли починається сіно і солома. Дуже багато бачу фото, які викладають в соціальні мережі. І йдемо ми далі. Зараз ще я вам дещо покажу. Так, і слідуюча у нас локація в цьому ранчо — це равликова ферма. Равликова ферма. Ось ми підходимо до неї. І вона виглядає ось так. Бачите? Тут йдуть такі жердини, а зверху проходять труби і ось звисають, це такі розпилювачі води, роблять туманку. Тут у нас, якщо ви бачите, ось такі дощечки, так, і висаджені різного плану там рослини. Ось бачите, ось такого вигляду тут і розпилювачі висять. Ось якщо ви бачите, там йде труба, шлангочка спускається і знизу форсунка, йде розпилювач, туманочка. Тут ось такі дощечки. Власноруч зроблені з любого такого матеріалу, ну так, з дерева, з любого дерева дощечки. І висаджені, ну тут і бур'яни, треба запитати, що там інше, як я бачу, там і хрін росте, мабуть, багато чого. І вони, ось ці равлики, вони живуть знизу під тими дощечками. Робиться такий ефект такого ранішньої роси. І потім вони там розмножуються.
І ці равлики виростають, вони їх збирають і потім можна з них робити дуже класні делікатеси, які ось тут, до речі, в кафе їх і подають. Я вже запитував, 200 гривень порція, 6 равликів, мабуть, там з різними смаками, тобто вони їх фарширують з різними начинками. Йдемо далі. А далі ми проходимо по такій алеї, бачите? І тут теж дуже гарний запах, тому що тут, бачите, яка алея із троянд. Ось бачите, ми можемо тут спостерігати такі троянди. Проходиш, і тут ще є освітлення, такі декоративні лампочки. Освітлення тут вечором дуже цікаво, але запах зараз дуже-дуже смачний. Ну, троянда, ви знаєте, як вона дає такий смак. І проходимо далі. Приходимо далі вже всередину самого ранчо. Трішки коротенько покажу вам зараз зоопарк і пройдемося до озера. Ось такий пам'ятник равлику можемо спостерігати. Там іде далі озеро, де розмножують рибу. Тут зона відпочинку. Зразу в цьому кафе подають, готують равлики і тут їх можна куштувати. Тут у нас йде ресторан, там готель, де можна відпочивати. Є номери, ми вже замовили. І цього разу ми зупинимось тут. Тут іде у нас дитяча ось така площадка. Відпочивають діти. Бачите, ще раз вам хочу сказати, що це ранчо Хайленд. Хайленд ранчо. Дуже чудова локація на Закарпатті біля Ізи. А ось там далі йде зоопарк. Бачите? Більш детально я про нього розповідав. Там і страуси, і буйволи, і кози, і баранчики. Теж вони йдуть і на м'ясо, а також дуже багато молочних продуктів тут виготовляють. Ну, ось така територія з зоопарком. Ви можете бачити. Ну, він міні-зоопарк, але достатньо тваринок, птахів, лемур навіть є. Ти може он і лама, альпака, як Микитка каже.
Кізки, а ось і поні катаються, діток катають. Зараз пройдемо ще до озера, подивимося, там нутрії плавають. Ось таке озеро з однієї сторони, там далі йде дамба і ще одне. О, а ось і нутрія, бачите? А ось і нутрія. Вилізла на берег, хоче щось скуштувати. Бачите? Так що в цьому озері живуть і нутрії. До речі, вода дуже, дуже тепла. Дуже-дуже тепла вода. Та й погода сьогодні жарка. Мабуть, 30 градусів. Ось така локація в цьому місці. До речі, я розповідав, що тут риба водиться, і вони її розмножують. І ось ми можемо бачити, ходять такі стаї риб. Ось бачите? Тобто риба тут є, вона розмножується. Ось такий вид маємо тут на Закарпатті. А там ще, бачите, і гори. Ха. Дуже класна локація. Завітали на цю ферму, показав вам, розповів все. Попрямуємо далі. Ну що, підсумок зроблю. Локація Агроленд нам сподобалась. Ось. Так що Хайленд. Ранчо Хайленд нам сподобалось, так що всім рекомендую завітати і провести добрий час, а ще подивитися, як люди займаються аграрною справою. До зустрічі, до нових подорожей.